В Євангелії сьогодні привели Ісуса і предали Його понтійському ігемону Пілату, то есть на той час правителю. Вопрос Ісусу: «Почему ти мовчиш, коли тілько много проти тебе свідетельствують?» Ну, Ісус мовчав. На великому ужасному фоні, де всі кричали, особливо архієреї, то есть духовна знать, невозможно було щось сказати, ведь проти Ісуса діяли всі средства інформації. То лучше в такий час не відповідати на клевету. Ісус мовчав. «Ти ли си цар іудейський?» — дає питання Пілат Ісусові. Ісус сказав: «Так, ти так назвав». І тогда розуміє Пілат, зафіксовано в Євангелії, що із зависті предали Ісуса на проп'ятіє. І що роблять книжники і фарисеї? Май великі вороги Месійові, книжники і фарисеєві, ота висока знать, котрі по зависти не хотіли прийняти його, бо самі вже змінили і в своїх головах, і змінили смисл і суть Месії. І так сьогодні кричать вони: «Розпни його!» Тоді іще один варіант хотів іспользувати Пілат, може, практика одного з в'язнів пущати. Но тут впервые сработала новозавітна схема пропаганди, коли кучка людей можуть маси людей так заразити злобними ідеями і даже сатанінськими, що люди будуть в безумстві кричати, думає, що то розумно, а то чистої води сатанізм. Та площа кричить: «Ні! Ісуса розпни, разбойника Варавву, що був, участвував в розбою, отпусти». Пілат не знайшов більше, як, ізбивши Ісуса, предав його на проп'ятіє. Так звершилося великое преступлення простих наших людей у шпіонстві, своїх громадян судили. І тим австро-мадярське судочинство показало свою гнілость. Європа ся сміяла із судів, котрі були в нашому Мараморош-Сигетському тому процесові. Однако сліпота суддів і прокурорів тогда забила всьо. Уничтожили імідж Австро-Мадярської імперії. Она оказалася відсутня і переслідували наших людей. І за то, що коли дивимося, як то і нині происходить, думаємо собі, от як можна підготовити людей, котрі будуть кричати: «Ісуса розпніть, а Варавву отпущайте на свободу», як і нині. Із уст книжників, фарисеїв і отих архієреїв, то ж була еліта, а еліта була вже сатанинська. Іменно горе тому народу, де еліта стає безбожна, а деколи і сатанінська. Дійсно, Месія прийшов в мір грішних спасти, і ми послідували за тобою. Поможи нам молитвами Полікарпа Смирнського, щоб ми й ти були діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.